Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу представити перспективний продукт в Україні, можливо, навіть і на європейському і американському ринку. Це інтернет-магазин на чистому коді, який був розроблений більше року для успішного SEO-просування. В даному відео ми проведемо коротку екскурсію по самому сайту, по функціоналу, а в наступному відео вже будемо дивитися адмінзону, яка дозволяє управляти цим інтернет-магазином без додаткових знань програмування. Отже, інтернет-магазин, він має дуже багато шаблонів, це кілька варіантів шапок сайта, слайдерів, подвалів і інших інформаційних блоків, які використовуються на інтернет-магазині. У нас є слайдер на головній сторінці, який свайпиться, як ви бачите, за допомогою курсора миші і також за допомогою пальця, якщо це смартфон. Далі в нас йде блок переваг, посилання на категорії товарів, на основні, останні товари в нас йдуть, інформація про нас і також йде SEO-текст головної сторінки сайту. Ну і власне подвал у нас йде. Отже, у нас є категорії товарів. Ось менюшка категорій, відкриємо категорії, присутні сортування, це сортування за ціною, кілька варіантів. Давайте застосуємо фільтр. Також у нас є фільтр діапазона цін, ось ми можемо застосувати. Також у нас є фільтр по атрибутах товарів, що дуже і дуже зручно використовується для пошуку потрібного товара будь-якої категорії, чи це гітари, чи мотоцикли, чи це одяг тощо. Також у нас є кнопочка «Скинути фільтри». Ми натискаємо «Скинути» і фільтри скидаються. У нас є відображення товарів, тобто показується навігація, де ми знаходимося. У нас є додаткові навігації, це посторінкова навігація і підгрузка товарів. Ось давайте ми підгрузимо товар. Бачимо ми вже наступні товари. Також, якщо ми переходимо на сторінку 1, у нас є плавний скрол, що зручно. І також у нас присутній швидкий перегляд товару. Ось ми дивимося. Також є слайдер зі свайпом. Також ми можемо додати до кошика певну кількість, бажану кількість товарів. У нас є таке вікно. І можемо додати до кошика ось в такий спосіб, просто натискаючи на кнопку «Купити». Отже, кілька товарів додано. Я покажу особистий кабінет. Заходимо ми в особистий кабінет, бачимо ім'я, фамілія, можемо ці дані змінювати, можемо ми там адресу доставки змінювати.
Давайте такі дані я збережу. Ну і ось дані облікового запису збережені у нас. Також ми можемо змінити пароль, подивитись історію покупок. Ось так виглядатиме ваша історія покупок. Ми можемо подивитись деталі, які товари куплені, перейти на ці товари і також вийти з особистого кабінету. Далі я хочу показати вам саму карточку товара. Перейдемо ми на цей товар. Ми бачимо вже сам товар, це навігація, тобто шлях до цього товару. Є можливість замовити в один клік конкретний товар. Можемо ввести ім'я не обов'язково і обов'язково поле телефон. Бачимо, що форма успішно відправлена. Також у нас є слайдер самого товару і опис з зображеннями. Зображення, опис також додаються через адмінзону, як і таблиця характеристик конкретного товара. Далі в нас є в кожного товара можливість додати відгук. Ось заходимо в пункт відгук. Бачимо ми, тут уже два відгуки додано, є зображення, ось можемо подивитися, слайдерушка відгуків. І також можемо ми самостійно написати відгук, тобто указати, хто ми, написати переваги, недоліки, текст і, звісно, додати кілька фото. А вже адміністратор відгук або відхилить, або підтвердить. Також є в нас пошук товарів. Давайте спробуємо ми знайти якийсь товар. Ось пошук вона вже нам підказує, коли ми вводимо, що такі товари у нас є. Далі у нас є корзина товарів, можемо управляти кількістю товарів бажаною і також оформити замовлення. Оскільки ми вже є авторизованим користувачем, дані підставляються в формочку автоматично, що є зручно. Натиснемо ми «Завершити замовлення», бачимо, замовлення відправлено, бачимо ми товари, які ми замовили, кількість і підсумковий блок. Також ці посилання робочі можемо перейти на товар, який замовили. Є в нас присутні інформаційні сторінки, які також можуть бути відредаговані, створені для ваших потреб. Є також блог, ну він, правда, поки що пустий, повноцінний блог, і також є сторінка контактів. Якщо ми пробуємо форму відправити пусту, бачимо ми помилки. Ось давайте покажу вам, в чому зручність. Я прокрутив нижче, натискаю «Відправити», і програма нас прокручує автоматично, щоб ми розуміли, де саме помилка є. Давайте спробуємо ми відправити формочку, і форма відправлена адміністратору, тобто власнику даного інтернет-магазину. У нас магазин є дві мови, це українська, російська, поки що це основні мови у нас. Звісно, можуть бути додавлені інші мови, це англійська, українська і тому подібне. Далі ми бачимо, що цей магазин є Повністю оптимізований для пошукових систем, це для комп'ютера і для мобільних пристроїв. І також помилок в коді зовсім немає. Тому, якщо цікаво вам успішне SEO-просування, замовляйте даний інтернет-магазин, дану платформу, зв'язуйтесь зі мною в контактах. В наступних відео ми з вами проведемо екскурсію по адмінзоні. Тому, якщо потрібен вам інтернет-магазин успішний, повністю оптимізований для успішного SEO-просування, звертайтесь, я вам його предоставлю. Дякую за увагу, за перегляд і бажаю всього найкращого.